Через каждый
Через кожні, може, двадцять хвилин стріляють, стріляють і стріляють.
Особиста помста за Нікополь, особиста помста за те горе, яке вони зробили моєму місту.
Про свою особисту мотивацію воювати розповідає військовослужбовець Олексій. Чоловік родом із Нікополя, жив на береговій лінії, яка по декілька разів на день потерпає від ворожих обстрілів.
Залпами артилерії, градами, от, вони розбили мені хату. Декілька було залпів, декілька прильотів було, тому і господарські споруди розвалили, і хату розвалили, стеля, вивалили стіну, тому там жити вже неможливо.
Під час однієї з атак вдома була мати бійця, сімдесятишестирічна Ірина Борисівна згадує.
прилет такой.
Удар був такий, що затремтів будинок. Собака злякався, почав скиглити. Миттю зникло світло, і ми з ним сиділи в темряві. Не знаю скільки.
Вороже залізяччя жінку не зачепило, утім.
Мама була перелякана, шоковий стан, стрес, і це певним чином не додасть їй років життя.
У війську Олексій від листопада двадцять третього у підрозділі РУБпАК сто двадцять восьмої бригади ТРО служить оператором дрону. Пояснює тонкощі роботи.
Це як, ну, гра в шахи. Ворог певні, робить певні кроки, ми відстежуємо, розуміємо більш-менш, на яких частотах вони працюють і як ми можемо протидіяти. Головне завдання, ну, принаймні я так бачу, екіпаж еф пі ві це і взагалі аеро, це, звісно, підтримка нашої піхоти на передових позиціях. Кожен пілот під себе налаштовує екран О С Д, власне, те зображення і принципові параметри, які ми бачимо в окулярах. Також ми налаштовуємо приймач сигналу, ось тут він розташований ар ікс, під нестандартні частоти. Ми прошиваємо нестандартні прошивки на нього і вибираємо частоти, які устойчиві до ребу супротивника.
Після налаштувань тренувальний політ, аби краще опанувати пташку. А от після тренування і справжні бойові вильоти, під час яких знищують чимало техніки та особового складу окупантів. Планів на повоєнне життя, зізнається Олексій, поки не будує. Найбільше ділиться хоче.
Повернутися до спокійного цивільного життя, Дуже, дуже скучив за своєю родиною, за дітьми, бо вже два з половиною роки ми живемо окремо, ми не бачились, окрім відеозвінків щодня. Дуже важко це дається, діти вже виросли.
Діти, каже, нині у безпеці, ще на початку повномасштабного евакуювалися до однієї з європейських країн. А от старенька мати полишати Нікополь категорично відмовляється. Поки ж Олексій переживає за неї, перебуваючи на фронті, вона молиться за нього у рідному місті.
Каждый день.
Кожен день, вечір, ранок я молю Бога, щоб він лишився живим. Дуже переживаю за нього. В мене, крім нього, нікого немає. Коли він приїжджає, це для мене свято, що Олексійчик живий, здоровий.
Нині для Олексія головна мета – перемога.
Ми маємо перемогти та закінчити цю війну. Я не хочу, щоб мої діти потім взяли тягар цієї війни. Діти – наше майбутнє. Це те, заради чого ми тут знаходимося, те, це заради чого ми живемо.
Аби наблизити омріяну перемогу, бійці підрозділу потребують допомоги.
Для того, щоб кожен наш виліт був стовідсотково результативним. Тому ми збираємо на плату ініціації від перевірених поставщиків. Вони нам постійно, постійно потрібні. І це не одна, дві, ми, ну, нам потрібні сотні таких плат.
На закупівлю плат нині необхідно шістдесят тисяч гривень. Щоб їх зібрати, бійці відкрили банку. Долучитися до збору закликають усіх небайдужих, аби підрозділ міг і надалі мститися за Нікополь та інші потрощені ворожим залізяччям міста.
Ворог, звісно, вчиться, але людського ресурсу у них, у них значно більше. Тому ми маємо брати технологіями і берегти життя кожного бійця.
Катерина Нічок, Денис Єлисавенко та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.